Четверта книга Мойсея, Числа, розділ четвертий. І промовив Господь до Мойсея і Аарона такі слова: Визнач з-поміж синів Левія загальну кількість нащадків Кегата за їхніми родинами та за родом їхніх батьків від тридцяти років і вище, аж до п'ятдесятилітніх, усіх військовозобов'язаних, аби виконували праці в наметі свідчення. Служіння нащадків Кегата в наметі свідчення полягає в турботі про святе святих. Перед тим, як табір вирушатиме, та Аарон та його сини війдуть у намет, знімуть внутрішню завісу і обгорнуть нею ковчег свідоцтва. Потім вони покладуть на нього синє шкіряне накриття, а на нього зверху накинуть блакитне покривало і вставлять у його кільця держаки. Так само на стіл для хлібів покладання накинуть блакитне покривало і поставлять на ньому миски, ложки, чаші та кухлі для жертв возливання, а також хліби, які на ньому постійно перебувають. На усе це покладуть кармазинову шату і зверху накриють синім шкіряним накриттям та вставлять у його кільця держаки. Далі візьмуть блакитну тканину і накриють нею світильник для освітлення, його лампадки, щипці до нього, його лійки і всі його посудини для олії, які використовують під час їхнього служіння, і загорнуть його та все його обладнання у синє шкіряне покривало та й помістять на ноші з жердинами. Потім накриють блакитною тканиною золотий жертовник і покриють його синім шкіряним накриттям та вставлять у його кільця держаки. Далі візьмуть увесь службовий посуд, який використовується під час служіння у святині, покладуть його у блакитну тканину та загорнуть його у синє шкіряне покривало і помістять на ноші з жердинами. Після цього очистять жертовник від попелу і накриють його пурпурною тканиною. Тоді складуть на нього весь його посуд, що використовується на ньому під час служіння, горщики для жару, вилки для м'яса, лопатки, кропильниці та все інше обладнання жертовника, і накинуть на нього шкіряне синє покривало та вставлять у його кільця держаки. Щойно Аарон та його сини закінчать покривати святі предмети та весь святий посуд, перш ніж табір вирушатиме, нащадки Кегата ввійдуть, щоб їх нести. Але вони не повинні доторкатися до святих речей, щоб не померти. Такий обов'язок кегатових нащадків щодо намету свідчення.
Елеазар, син священника Аарона, здійснюватиме загальний нагляд над олією для освітлення, кадильною сумішшю, повсякчасною жертвою і єлеєм помазання. На ньому лежить відповідальність за увесь намет і за все, що є в ньому, за святі предмети та все обладнання святині. І промовив Господь до Мойсея і Аарона такі слова: «Не допустіть, щоб рід Кегатових родин зник з-поміж левітів. Усе зробіть для них, щоб вони жили і не померли, особливо, коли наближатимуться до святого святих. Нехай Аарон та його сини прийдуть і визначать для кожного з них відповідно, у чому полягає його служіння і що він має носити. Вони не сміють входити, аби хоч на мить побачити святиню, бо помруть». І промовив Господь до Мойсея, кажучи: «Зроби також перелік синів Гершона за родом їхніх батьків та за їхніми родинами, від тридцяти років і вище, аж до п'ятдесятилітніх. Порахуєш усіх військовозобов'язаних для виконання робіт у наметі свідчення. Служіння родин Гершона щодо обслуговування і перенесення речей святині таке. Вони носитимуть завіси намету, сам намет свідчення та його накриття, покриття із синіх шкур, що на ньому зверху, і завіси від входу в намет свідчення. Всі завіси двору, завісу від брами в двір, що навколо намету і навколо жертовника, всі їхні шнури і весь їхній службовий інвентар. Все, що вони мають для цього зробити, нехай зроблять. Усяке служіння нащадків Гершона відносно того, що мають носити, як і того, що мають робити, відбуватиметься за вказівкою Аарона та його синів. Тож визначте докладно все, що вони мають носити. Таким є служіння родин нащадків Гершона при наметі свідчення. Нагляд над ними здійснюватиме Ітамар, син священника Аарона. Порахуйте також нащадків Мерарі за їхніми родинами та родами їхніх прабатьків, від тридцяти років і вище до п'ятдесятилітніх. Порахуйте усіх військовозобов'язаних для виконання служіння в наметі свідчення. Такі будуть їхні обов'язки стосовно їх служіння в наметі свідчення. Вони носитимуть дошки намету та його жердини засуви, його стовпи і підставки до них, стовпи навколишнього двору, їхні підставки, їхні кілки, їхні шнури, все їхнє обладнання, а також усе, що до цього служіння належить. Визначте докладно ті речі, які вони мають переносити. Таким має бути служіння родин нащадків Мерарі, взагалі всього їхнього служіння при наметі свідчення під керівництвом Ітамара, сина священника Аарона.
Порахував Мойсей, Аарон та старійшини збору, також і синів Кегата за їхніми родинами, за родами їхніх прабатьків від тридцяти років і вище до п'ятдесятилітніх, усіх військовозобов'язаних для служіння в наметі свідчення. І було таких порахованих за їхніми родинами дві тисячі сімсот п'ятдесят чоловіків. Це перепис родин Кегата, всіх, хто служить у наметі свідчення, яких порахував Мойсей та Аарон за велінням Господа, переданим через Мойсея. Пораховано нащадків Гершона за їхніми родинами та за родами їхніх прабатьків від тридцяти років і вище до п'ятдесятилітніх, всіх військовозобов'язаних, котрі служили в наметі свідчення. Тож було пораховано за їхніми родинами, за родом їхніх прабатьків дві тисячі шістсот тридцять. Це перепис родин нащадків Гершона, всіх, хто мав служити в наметі свідчення і кого порахував Мойсей та Аарон за велінням Господа. Пораховано також сім'ї нащадків Мерарі за їхніми родинами та за родами їхніх прабатьків від тридцяти років і вище до п'ятдесятилітніх, всіх військовозобов'язаних, котрі служили в наметі свідчення. Тож було таких нараховано за їхніми родинами три тисячі двісті. Це перепис родин нащадків Мерарі, всіх, котрих порахував Мойсей та Аарон за велінням Господа, переданим через Мойсея. Усього нараховано левітів, котрих Мойсей, Аарон та ізраїльські старійшини порахували за їхніми родинами та за родом їхніх прабатьків від тридцяти років і вище до п'ятдесятилітніх, усіх, котрі звершували служіння і були здатні носити тягарі в наметі свідчення, було нараховано вісім тисяч п'ятсот вісімдесят. Згідно з велінням Господа, переданим через Мойсея, було пораховано кожного чоловіка, зокрема, для його служіння і для перенесення тягарів. Всі були пораховані і призначені так, як Господь заповів Мойсеєві.